Дивіться, ой, який хороший мальчик. Не кусай, не кусай. Хороша девочка. Все, хороший мальчик. Все, все. Роксі, не кусай його, не кусай, Роксі, ну Роксі, все, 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 давай, тебе, тебе. Все, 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 тебе. Ой, хороша девочка. Ну не штовхуй її. Все, хороший мальчик, все, хороший, хороший, тебе глажу. Все, тебе, тебе, тебе. Ну, Роксі, все, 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 все. Тебе, тебе. В общем, одної руки мало, щоб їх гладити. Потрібна ще одна. Ну все, грайтесь далі оце. Добрий ранок.